Україна на дев'яносто відсотків готова погодитись на мирну пропозицію С Ш А. Тепер це залежить від Росії. А, таке, а, такий заголовок в газеті New York Post, і а, посилаються нібито, що міністр оборони України заявив американським чиновникам, що Україна дійсно на дев'яносто відсотків а, ну, погоджується з концепцією Трампа, представленим в Парижі концепцію і Марко Рубіо та двома спеціальними посланцями, присвяченими припиненню вторгненню Росії до України, повідомив високопоставлений чиновник адміністрації The Post у п'ятницю. Тепер питання полягає в тому, чи Москва, яка фактично теж говорила про спроби Трампа, чи вони погодяться на перемир'я. Найближчого тижня в Лондоні ми хочемо прийняти рішення про повне та всеосяжне, всебічне припинення вогню, сказав чиновник. Намір полягає в тому, щоб провести обговорення з росіянами, а потім сказати: гаразд, це ваша найкраща і остаточна пропозиція, щоб з'ясувати, де обидві сторони перебувають в цьому перемовному процесі. І як тільки ми отримаємо це, тоді будуть визначені наступні кроки, додали вони, наполягаючи на тому, що Трамп готовий піти зі столу без підтримки Москви, покладаючи відповідальність е, за конфлікт на європейських союзників Америки. Ну, тобто, ви зрозуміли, ситуація надзвичайно складна, і складність цієї ситуації полягає в тому, що Трампу вже набридло. Трампу набридло намагатися е, зупинити війну. Трамп усвідомлює, що всі його спроби натикаються на порушення відповідних угод з Російською Федерацією, і з Україною також йому не вдається домовитись. Для нього це дивна історія, і, напевно, він вирішив покласти цьому край, заявивши на днях, що у випадку неможливості домовитись, він виходить з перемовин, і далі європейські партнери будуть забезпечувати Україну, і вся відповідальність е, з тим, що буде далі, буде лежати саме на Європі. Якось всі мимо цієї заяви пройшли, ну як пройшли, не мимо неї, а мимо оцих європейських партнерів. А я хочу зупинитись на європейських партнерах. А чому Дональд Трамп згадує про європейських партнерів? А чому відповідальність має лежати на них? З цього я можу припустити, що саме європейські партнери дьоргають Київ і намагаються потягнути нас в наратив того, що військовим шляхом можна завершити війну. Воно, можливо, і можна, я не знаю, але європейські партнери говорять про це, проте ми не бачимо від них тотальної масової підтримки. Ми не бачимо достатньої кількості дронів, ми не бачимо достатньої кількості танків, літаків, ми цього всього не бачимо, навіть фінансів немає. Якби ми побачили, що Європейський Союз по всьому світу закуповує зброю для України, передає Україні, допомагає Україні найняти найманців і направити їх в Україну, ну це була б підтримка. А так ми бачимо якісь обіцянки, слова, обнімашки, цілувашки. А далі що? Війна то триває, і війна – це не обнімашки, цілувашки, це не раути, це не е, накриті гарно столи після чергових перемовин з обнімашками і цілувашками. Це війна, на якій гинуть люди. І Трамп, імовірно, якраз має це на увазі, що саме європейські партнери а, ну, не дають Києву прийняти рішень остаточних, адже постійно є надії, постійно Захід дає надії Києву, що ми зможемо, ми допоможемо, ми, ну, ми, ми, ми вступимось. Я не заперечую, можливо, і так, у Заходу є необхідні заход, засоби, ресурси, можливості. Захід, до речі, міг би і вступити на територію Російської Федерації, у них там є спільний кордон, вони б могли відкрити другий фронт, але з другим фронтом, знаєте, історично у Заходу дуже важко. В Другій світовій війні наша країна, зокрема, дуже довго чекала другого фронту, який відкриють партнери, і тільки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, це вже війна тривала п'ять років, як вони відкрили другий фронт. Думаю, що тут буде точно так само, ніякого другого фронту, другого, третього не буде. І Трамп це чудово розуміє. І Трамп фактично говорить: окей, ребята, ви намагаєтесь сподобатись Україні, ви намагаєтесь сподобатися владі України, ви даєте багато обіцянок. Я фінансувати війну не буду. Я намагаюсь зупинити, я намагаюсь допомогти. Якщо ви всі проти, окей, я випилююсь, ми, у нас будуть тільки фінансові з вами стосунки, мається на увазі з Європою. Далі я забуваю про це все, я вирішую свої задачі. Ну, ймовірно, маю справу з тим же Путіним, так як мені потрібно. А з війною ви розбираєтесь самостійно. Напевно, Трамп мав на увазі, що якщо це вам так чомусь потрібно. Не знаю, чи це дійсно так, можливо, це тільки допуски якісь, можливо, це емоційність Трампа, можливо, це конфлікти Трампа з Європою, все можливо. Але те, що Трампу це вже набридло, ну, напевно, це всім очевидно. Я чекаю ваші коментарі, адже ви, напевно, також думаєте над цими питаннями, дискутуєте між собою і маєте власну точку зору. Пишіть. Пишіть, нам цікаво, ми читаємо, дивимося, що ви думаєте, як ви думаєте. Але, але робіть це ввічливо, робіть це аргументовано, щоб було видно, що вам це болить і ви дійсно над цим щось думаєте, а не просто слухаєте політиків, політиканів, які маніпулюють нашими емоціями і нашим бажанням зупинити цю страшну війну. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поширювати відео і а, будьте активними.